Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Невідомі безпілотники атакували військовий аеродром у Саратовській області. Саме там розташований Енгельс-2, звідки злітають стратегічні бомбардувальники для завдання ракетних ударів по території України. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на російські телеграм-канали. Зокрема, атаку на військовий аеродром підтвердив і глава регіону Романа Бусаргін. РосЗМІ повідомляють, що зранку Саратовська область нібито опинилася під атакою дронів. Губернатор Роман Бусаргін заявив, що БПЛА атакували військовий аеродром. Традиційно представник російської влади почав запевняти, мовляв, руйнувань та постраждалих немає. Натомість Бусаргін відзвітував про збиття дронів. Однак кількість збитих цілей залишається невідомою. Водночас російська Міноборони не заявляло ні про роботу ПВО, ні про збиття дронів у Саратовській області. Наразі жодних деталей про атаку дронів у Саратовській області невідомо. Про наслідки також не повідомляли у місцевих телеграм-каналах. Варто наголосити, що у Саратовській області розташований військовий аеродром Енгельс-2. Там базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95 МС та Ту-160. Ці борти використовують для завдання ракетних ударів по території України. Крім того, аеродром Енгельс-2 є частиною так званої ядерної тріади Росії. Також його можуть використовувати для проведення випробувань. Енгельс-2 обладнаний необхідною інфраструктурою для обслуговування великих та важких літаків. Енгельс-2 вже неодноразово опинявся під атакою дронів. Перед цим 20 березня 2024 року спецпризначенці ГУР Міністерства оборони завдали ударів по летовищу українськими дронами «Лютий». У той же час партизанські телеграм-канали пишуть, що влучання таки є, і влучання доволі серйозні. Два заряджені Ту-95 згоріли. Загинули понад 8 членів екіпажу двох бомбардувальників як мінімум. Якою буде атака, треба буде слідкувати за кількістю бортів у небі. В той же час не так давно один із російських пілотів перейшов на бік України. Про це заявив колишній радник Міноборони України Сергій Кузан у інтерв'ю за Телеграф. Пілот таємно разом з українцями перегнав важкий бомбардувальник в Україну. З його слів, після авіаудару по столиці України один із російських пілотів звернувся до українського чат-бота і передав секретні дані та іншу важливу інформацію. Кузан додав, що йдеться про одного з пілотів російської 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, що базується на аеродромі Енгельс. За словами Кузана, російський льотчик був шокований нападом армії РФ на мирних жителів. Саме все підштовхнуло його до співпраці з українською розвідкою. Крім того, не так давно було захоплено таємну резервну полосу поблизу Тьоткіно. Сили спецназу і ДРГ захопнули котел. Все заміновано. Основні ударні групи на підході. На полосі знаходилося два замаскованих Су-35 та 19 ракет різного калібру, які наші пілоти та десантники успішно вивезли на територію України. Спочатку київські аеродроми, а потім таємні. Тепер маємо шалений козир. Декілька пілотів уже почали перепідготовку, щоб атакувати, налітати цими бортами. Ситуація у той же час в самому Курську критична.
Курський аеродром наразі також під вогнем. Наш гелікоптер висадив 20 десантників, які захопили периметр та чекають підходу основних сил. У той же час є інформація, що Путін нібито дав розпорядження витіснити Збройні сили України з Курської області до початку інаугурації Трампа. Для того, щоб домогти цього, російське військове командування знімає війська з найменш пріоритетних для Кремля напрямків і перекидає їх до прикордоння Курської області. Про це сказав військовий оглядач Денис Попович. За його словами, російське командування не хоче відкривати війська, які зараз ведуть наступ на Донецькій дузі, Покровський, Торецький напрямки Часів Яра, тоді де брати резерви за можливості знімати їх з ділянок фронту, які Російська Федерація вважає для себе менш пріоритетними. Зокрема, була інформація про зняття певних військ з півночі Харківської області, Часового Яру навіть знімали деякі підрозділи. Це так звана п'ятнашка або дика дивізія терористичної ДНР, яка була створена в рамках так званої народної міліції. Також перекидалася на Курський напрямок 810-та бригада морської піхоти. Це вже підвищена частина фронту. Усі ці окремі батальйони перекидалися на Курську ділянку фронту і підкріплювалися солдатами строкової служби, розповів Попович. Він зауважив, що строковики в Росії вели великий ресурс, призов яких ведеться щорічно восени та навесні. Цих людей змушують підписувати контракти у вигляді підкріплення, запотування дірок перекидають в Курську область. Ясна річ, що боєздатність строковиків край низька, але дірки вони можуть залатати та здатні стріляти, додав військовий оглядач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.